В цьому уроці я вам розповім, як створити урок типу іспит і чим він відрізняється від звичайних уроків. Натискаємо «Створити урок». Тут є перемикач «Включити режим іспиту», даємо назву, наприклад, таку, та натискаємо «Створити». Іспит відрізняється від звичайного уроку тим, що в нього є обмеження по часу, в нього є обмеження по кількості спроб на виконання кожної вправи цього уроку і як далі його налаштувати. Наприклад, ви встановлюєте, що на проходження цього іспиту учню потрібно 15 хвилин. Виставляєте у хвилинах. Далі тут порог проходження, напишемо поки 100, далі розберемось. І створюєте вправи або обираєте. Вправи створюються або обираються так само, як і у звичайному уроці. Наприклад, оберемо якийсь урок 10 штук. За замовчуванням на кожну вправу назначається 5 поінтів. Але ви можете змінити вагу кожної вправи за власним розсудом. Ось у нас виходить 5 вправ по 5 поінтів – це 50. Ставимо тут 50. Тобто у цій ситуації учню повинен бути виконати всі вправи без помилок. Але такого не буває. Тому ставимо, наприклад, урок. Так? Даємо можливість дві помилки зробити у цьому екзамені. Все. Із того, що ще вам потрібно знати, тут є вкладка «Екзам», тут будуть всі результати відповідей по цьому екзамену. Якщо учню потрібно перездати екзамен, сам він цього зробити не може. Ви можете видалити його запис, і тоді він знову зможе пройти цей іспит. Так, вправи готові. Додамо щось у теорію. Наприклад, повідомлення, що це іспит. Це робити не обов'язково, але ми зробимо. Тепер дивимося, як це виглядає у застосунку. Зверніть увагу, що на уроках типу іспит є така відмітка, щоб ви могли відрізняти один урок з іспитом від звичайних уроків. З'явився наш іспит. Якщо бачите, то тут максимальна кількість балів, а 0 – це кількість балів, яка була набрана. Ми ще не проходили цей іспит, тому 0. Заходимо. Нас система попереджає, що тут є іспит, що він обмежений часом, скільки тут питань, І що екзамен неможливо зупинити, навіть якщо учень закриє, видалить додаток, це неважливо. 15 хвилин йдуть на сервері. По закінченню цього часу всі невиконані вправи будуть зараховані як неправильні. І буде підрахована кількість балів з оглядом на те, скільки учень вже встиг виконати. Учень може скасувати початок екзамену, натиснувши Next Time, нічого тоді не буде. Або нажати Let's Go, і екзамен розпочнеться. Ось іспит розпочато. Як бачите, тут іде час і якісь завдання. Після того, як учень виконав всі вправи, йому демонструється результат його виконання, він може подивитись свої відповіді. Змінити тут же нічого неможливо. У вправах згори, справа, ось тут, показується, чи правильна була ця відповідь, чи ні. Це були правильні відповіді. Наприклад, оце вже неправильна відповідь. І це неправильна відповідь. Також у адмін-частині ви можете подивитись результати у вкладці Exam. Тут є учень та його статус виконання. Якщо потрібно більш детально подивитись, що саме учень відповідав та де помилявся, ви можете подивитись це у деталізованій статистиці. Якщо спочатку ви не побачили, оберіть потрібний рівень та тему та знайдіть потрібний вам урок. І ось тут результати, на які вправи як відповів цей учень, на які правильно, на які ні. Зверніть увагу ще на такий момент, що якщо у іспиту є вправи типу домашнє завдання і їх виконання має вплив на результат іспиту, то іспит буде в очікуванні перевірки цих домашніх завдань. Іспит не буде завершено, поки ви перевірите домашнє завдання і не буде встановлено статус виконано чи не виконано. І, відповідно, в екзамені ця вправа зарахується як виконана чи не виконана, і буде підрахована фінальна кількість балів. Сподіваюсь, я зрозуміло розповів про цей тип вправи. Якщо будуть питання, звертайтесь, ми допоможемо. Дякую.